Всім привіт, ви на каналі Надя Принцес. І сьогодні ми купаємося на морі. 30 квітня, і тут дуже тепло, так що ми вирішили покупатися чуть-чуть. Ось о, там, подивіться, тато бродить. <laughs> Да-да-да. А я хочу покупатися. Тут рибки плавають. І ми побачили сьогодні ската вчора. От ви підводну камеру подивіться. З татом плавають.
Пальцю, а ну пробуй. Пливи до мами. Раз, два, три, давай, пливи.
<laughs>
Яке тут дно, Надюшка, розкажи.
Камінчики. Зараз покажу.
Ну, ти в спеціальних тапах, да?
Да, ось такі камінчики. Я до тата, тато.
А, я теж до тебе.
Я гріюсь, можна сказати. Я нашла тарілку, де я положила маленькі ракушки. Такі я нашла. А сама я гріюсь. На сонечку тепло. Тому що там холодна вода. Но все одно ми відкрили маленький сезон по купанню. Троєм. Я і тато.
А хто третій?
І тата пузо, да?
А мама не відкрила нічого, тільки дві людини.
Так, ми тут знайшли мідії. Ось.
Морських їжаків, тато.
А ну покажіть мені хоч одного.
Воно тут ще ось два.
А це що таке? Ух, якась рибинка. Така інтересна.
Дай мені руку. Я хочу на камушок.
І вона жива, да?
А ну покажи, що ви там знайшли, я засніму.
Ракушку живу. І вона вмерла.
Ні, вона не вмерла, вона жива, просто не.
Вона живе, вона жива. Бач, якщо тут закрито, донь, то значить вона жива.
Да.
Кидай її в море. Ну так, все, кинула.
Так, у нас началось. Я даже подивитися не хочу.
Отакі, які ще також молюски, ми подивимося. Ага, подивимося, що це за молюски такі.
Тато, желаю тобі удачі в виздоровленні.
Дякую.
Міцно прикріпилось. Ось також всякі жителі моря.
Сейчас ідея есть.
Юшка, то ж вони живуть тут.
Дивися.
Колоніями, бачиш.
Дивися, тут під камнем, на якому ти стоїш.
Угу.
Тут теж інтересно, як їх. Мам, дивися, що я знайшла. Теж інтересні живності на цьому камені.
А ну.
Подивися, як. А я до тата.
Угу. Це дуже вони ті самі, що й в воді, але тут вони сухі вже.
Да, тільки вони. Я знайшла теж такий же, дивися, такий же, як там, тільки в воді.
Тільки живі, да?
Да, в воді. Чи можна буде видрувати?
А ось диви рибки, Надь.
Да.
Диви, мальок плаває і більшенька рибка.
Да, багато рибок. Морський їжак.
Мені кажется, вона жива. Тільки вона щось на суші.
Ні, то якщо на їй вода треба.
А то вона вже, типа.
Так, наверное, раніше тут була вода. Мам, це теж вмерли. Подивись. Ну, це не вмерли. Треба їх.
А це рослини, бачиш, морські.
Да, рослини. Тут ще є морська капуста, яку можна їсти.
Ось йди, а, блін, ну диви, риба плава, диви воно.
Ось морський їжак, і отам морські їжаки, і отут морський їжак.
Іра, диви, рибка воно пропустить. Іра, воно риба. Диви, воно риба пливе.
Прямо на цьому камені морський їжак. Ось
Не видно? Рибки намалювала, диви.
Де? А, да. Давай тут знімемо щось. Тут не знаю що. Тут якісь рослинки, як я вже покажу.
Мідії є, бачиш, тут все, що ми знімали.
Да, і ракушки такі опять. Потім подивимося, що ми зняли. Морський їжак.
Знову?
Да, отам.
Да.
Два.
Тут морських їжаків, їжаків.
Отам.
Не знаю, чи вам видно.
Не знаю, що це за уголок. Но я лично бачу мідій. Повно мілководі. Мама, подивися, отут як багато морських їжаків. Тут їх бачимо, не бачимо. Дуже багато, коротше. І там ще один, і там.
Вже дати получать удовольствие. Давай.
Вот і
Надя, ось дивись, якісь такі круги, і там поселились мідії.
Да.
Диви, отам і воно ще один.
Да.
Ти бачила?
Да, бачила. Вкусно, сейчас на сон клубники. Ну, вкусно. А може так буде вкусніше? Маже собі губи клубника, щоб облизати їх, як помада червона. Це в мене всі ноги в камнях. Мама, ми взяли оцих печенюх?
Я не.
Взяли? Давай. Ми знайшли крабів там десь. І ще знайшли ми морського їжака. Він ще живий. Пішли його відносить, пішли разом.
Давай.
Знайшли морського огірка. Ну, може. Ну, подивіться самі. Треба його взяти.
Давай, що?
Ой, він впало.
Що ти там дістаєш?
Морський огірок. Не видно.
Угу.
Фі. Ось такі.
Наче кака якась.
Да, ну кака.
Ложи його туди десь подалі, щоб.
На камінь положив сюди.
Хорошо.
Рятую рапанів.
Покажи.
Ось вони.
Живіше.
Да.
Положи їх десь у водичку.
Я бачила, вони положить или кинуть.
Ні, не кинь. Положи.
Тут рапан вмирає.
Давай і того, забирай. Бо там немає їм водички, і вони загинуть.
Бачу, воно двигається.
Покажи нам на камеру.
Ось рапани.
Там вони собі місце знайдуть, да? Давай.
Да.
Щось знайшли ми, я не знаю, що воно таке, і воно якесь червоне, мені здається, що воно може бути небезпечне.
Може, я поливала вже. Я вже поливала, нічого не случилось з ним. Може, йому треба
Ну, попробуй пальчиком, я вже пробувала, воно таке якесь м'яке.
червоне чи коричневе?
Попробуй. А оце попробуй.
Як ж... Ні. Трохи вона ядовита, а це ні.
Як желе.
Да, воно як желе. Ти хочеш потрогати?
Два. Нічого нема.
Воно як будто як шерсть. Шерсть якась.
А що це?
Це типу якось
Мідія, її можна їсти, але вона невелика.
мідії, да.
Тільки не кидаємо, давай її десь отуди. Дивися, цю колонія мідії. Оце вони всі дося, водичка спаде, якщо спаде, і вони всі загинуть, бачиш?
Треба її одорвати.
Ось тут вони всі загинуть. Ні, одривайте, отуди далі її вкинь, далі, далі, доню, водичку далі, бо бачиш, тут уже там теж майже нема води. Отуди десь аж положи.
Де? Отут?
Да, десь у воду кинь туди під скалу.
Отут хорошо ростуть.
Добре.
А в Надюшки перша спроба встати на доску.
Прямо може?
Я стою. Це може теж получиться.
Це 30 квітня, вода холодна, десь 18 градусів, але у Наді підходящий купальник, і вона все-таки плавала.
Це важко. Кстати, попробувати із води. Я чую. Моя лодочка. Може, так хоч зможу я. Я йду досліджувати ящеру. Сейчас йду.
Бачиш?
Ага, місцева ящерка.
Бач, тут видно.
Що втекла?
Вона мене не бачить, я хочу її потрогати, я завжди хотіла ящерку потрогати.
Ну давай.
Боюсь. Тут у них їжа запас. Всім пока-пока!